Вітаю, шановні 9 класи. Сьогодні ми з вами розглядаємо Австро-Угорщину та Балкани, нові держави, які там утворились наприкінці 19-го, в першій половині, на початку, точніше, 20-го століття. 50-60-ті роки 19 століття стали складним періодом у розвитку Австрійської імперії. Вона поступово втрачала позиції впливової європейської держави. Болючим ударом для Австрії стала поразка у війні з Францією за П'ємонт у 1859 році, унаслідок якого вона втратила одну зі своїх найбагатших провінцій – Ломбардію. Напруженою залишалася ситуація в Угорщині. Після поразки революції 1848-49 років і встановлення режиму роакції угорці не припиняли визвольного руху. У 1853 року в країні виникли таємні групи, які підтримували зв'язки з Кошутом, що перебував за кордоном. Вони займалися підготовкою збройного повстання проти австрійського панування. Водночас помірковане місцеве дворянство також виступало проти того, щоб Угорщина була однією з провінцій імперії, якою керували австрійські чиновники. Скликані в Буді улітку 1861 року державні збори стали одностайно вимагати відновлення незалежності Угорщини. Тоді імператор Франц І розпустив бунтівне зібрання, але був змушений розпочати переговори з угорською опозицією. У результаті поразок у війні з Пруссією Австрія була змушена назавжди піти з Німеччини та Італії. Вона втратила також і Венецію. Це змусило віденський уряд піти на поступки Угорщині. За висловом одного з тогочасних політиків, мир з Угорщиною означає для Австрії бути чи не бути, і цей мир необхідно укласти швидко. У лютому 1867 року було підписано Австро-Угорську угоду, яка перетворила Австрійську імперію на дуалістичну, тобто подвійну, австро-угорську монархію, що складалася з двох самостійних у внутрішніх справах держав. Австро-Угорщина як дуалістична монархія утворилась в 1867 році і проіснувала до 1918 року. Основою її стабільності був австрійсько-угорський компроміс, який згодом був доповнений і австро-польським. Австро-Угорщина складалася з двох частин: Цислейтанії, тобто Австрійської імперії, що об'єднувала Австрію, Чехію, Моравію, Силезію, Гарц, Істрію, Трієст, Далмацію, Буковину, Галичину та Крайову, і Транслейтанії, тобто Угорське королівство, що включало Угорщину, Трансильванію, Фіуме та Хорвато-Славонію. Австро-Угорщина була однією з найбільших держав Європи, проте не мала заморських колоніальних володінь. На її території проживали різні народи, жоден з яких не становив більшості.
Найчисельнішими були австрійці, це 23,5% населення, та угорці 19,1%. Потім чехи та словаки 16,5%, серби та хорвати 16,5%, поляки 10%, українці 8% та румуни 6,5%. А далі словенці, італійці, німці та інші народи. Переважна більшість з них жили компактними групами, що сприяло розвитку національно-визвольного руху та посиленню відцентрованих тенденцій. До національних суперечностей додалися й релігійні, оскільки в країні діяло кілька церковних конфесій – католицька, протестантська, православна, уніатська та інші. Територіальний устрій держави був улаштований таким чином, що в одній адміністративній одиниці опинилися дві конкуруючі нації, одна з яких надавалася деяким політичним перевагам – німці і чехи, українці і поляки, угорці і хорвати тощо. Імператор Австрії був одночасно і королем Угорщини, правителем єдиних королівсько-імператорських інститутів, військового відомства, іноземних справ та фінансів. Австрія та Угорщина мали свої парламенти та уряди, склад яких затверджувався імператором. Важливу роль у внутрішньому житті відігравала армія, яка стала привілейованою частиною суспільства і поглинала більшу частину державних видатків. Пропаганда формувала в масовій свідомості образ могутньої імператорської армії та флоту. В імперії не існувало загального виборчого права. Право голосу мали лише власники якогось майна. У районі компактного проживання деяких національностей діяли власні конституції, існували місцеві парламенти та органи самоуправління. Делегації з однаковою кількістю представників 16 від австрійського і 60 від австрійського і 60 від угорського парламентів, по 20 від верхньої та по 40 від нижньої делегацій, засідали окремо і скликались щороку імператором почергово у Відні та Будапешті. Спільні міністерства несли відповідальність перед делегаціями аж до настання останнім права порушити проти них кримінальну справу. Австро-Угорщина була середньо розвинутою аграрно-індустріальною країною із слабкими темпами розвитку промисловості. І це при тому, що переважна більшість населення, понад 11 мільйонів осіб, була зайнята в сільському господарстві і лісовому господарстві. Низький рівень сільського господарства визначали поміщицькі латифундії, де використовували робочу працю батраків. В Угорщині, Хорватії, Галичині, Трансильванії близько третини оброблювальної землі належало великим поміщикам, які мали понад 10 тисяч гектарів кожен. У монархії вживали продукти в основному власного виробництва.
Торгівля між внутрішньоімперськими територіями отримала значний поштовх після ліквідації у другій половині XIX століття митних зборів, і виробники з різних частин Австро-Угорщини освоювали перспективні ринки Цислейтанії та Транслейтанії, Галичини. Імпорт, як і експорт товарів, був незначним, ледве сягав 5%. В Австро-Угорщині в цей час відбувається концентрація виробництва і капіталу, збільшення інвестицій. За окремими валовими показниками виплавка сталі, наприклад, імперія ще й у другій половині XIX століття випереджала Англію та Францію. Промислово розвиненою була Австрія і чеські землі. Шість найбільших монополій контролювали видобуток майже всієї залізної руди і понад 90% виробництва сталі. Металургійний концерн «Шкода» в Чехії був одним з найбільших підприємств європейської військової промисловості. Загалом в Австро-Угорщині переважала дрібна і середня промисловість. Характерною особливістю економіки була її технологічна відсталість, погана забезпеченість новітньою технікою і відсутність новітніх галузей промисловості. Німецькі і французькі капітали активно інвестували в базові галузі промисловості, наприклад, видобуток нафти, металургію чи машинобудування. Багатонаціональна Австро-Угорська імперія на початку ХХ століття переживала глибоку кризу внаслідок піднесення національних і робітничих рухів. Національні рухи з чітко визначеними відцентрованими тенденціями, які мали на меті створення власних незалежних держав, формувалися в другій половині XIX століття. Це було пов'язано з процесом створення національної інтелігенції. Саме вона стала носієм духу свободолюбства, ідей самостійності та знайшли засоби для проникнення цих ідей у масову свідомість. Загальний рівень життя був низький. Наприклад, в 1906 році у віденських нічлижках ночувало 6% населення. Різний рівень життя був у столиці та в провінційних містах. Якщо у Відні робітник отримав у середньому 4 гульдени на день, то у Львові близько 2. До того ж, ціни на споживчі товари в столиці були нижчими, ніж у провінції. Рух за національну мову, тобто боротьбу за мову, очолювали культурно-освітнє товариство. Національна ліга – це італійські землі, Митецька школьницька – це чеські землі, Матиця Словенська Словенія та Народний дім в Галичині і інші. Вони засновували національні школи і літературні часописи. Під їхнім тиском у 1880 році Відень був змушений встановити на чеських землях рівноправність німецької і чеської мов в офіційному діловодстві.
У 1881-му Празький університет було поділено на два – німецький і чеський. А в 1897 році імператор підписав так звані мовні укази, які остаточно зрівняли в правах німецьку і чеську мови. Поширення набув рух слов'янської інтелігенції за встановлення тісних зв'язків. В окремих національних землях утворилися масові молодіжні організації, наприклад, чеська військово-спортивна організація «Сокіл», яка об'єднала 10 тисяч юнаків і дівчат, проводила національні мітинги. Все це сприяло формуванню національної свідомості, і напередодні Першої світової війни більшість підданих Австро-Угорської імперії була вже сформованими громадянами майбутніх суверенних держав. Зовнішньополітична діяльність імперії після поразок у війні з Німеччиною та Італією була спрямована переважно на Балкани. У 1878 році австро-угорські війська окупували Боснію та Герцеговину. Анексія окупованих територій 5 жовтня 1878 року призвела до загострення відносин Австро-Угорської імперії з Російською імперією. І результатом чого стало укладання таємної угоди з Німеччиною 7 жовтня 1879 року, а в 1882 році до цього договору приєдналась Італія, завершивши створення військово-політичного блоку Тройственного Союзу, спрямованого проти Франції та Російської імперії. Напередодні Першої світової війни Австро-Угорщина зайняла відверто ворожу позицію щодо балканських країн, захопила Боснію та Герцеговину, що призвело до посилення напруженості у відносинах із Сербією. За підтримки Німеччини уряд Австро-Угорщини взяв курс на розв'язання світової війни. І ось на цьому поки що ми зупиняємось над історією Австро-Угорщини і йдемо з вами на Балканський півострів. Повстання проти османського панування в Боснії та Герцеговині 1875-1878 років та в Болгарії 1876 року спричинило широкий громадянський рух у Росії на підтримку слов'янських народів. Царський уряд з метою посилення свого впливу на Балканах виступив на підтримку повсталих. Велика Британія прагнула зіштовхнути Росію з Османською імперією та скористатися у своїх інтересах послабленням обох країн. У червні 1876 року почалась сербо-османська війна, у якій князівство Сербія зазнало поразку. Щоб врятувати її від загибелі, Росія 19 жовтня 1876 року висунула Османській імперії вимогу укласти перемир'я із Сербією, яку Османська імперія прийняла, але у грудні 1876 року під впливом Британії відмовилась від виробленого Міжнародною Константинопольською конференцією послів у Стамбулі проект мирного врегулювання східної кризи. У січні 1877 року Австро-Угорщина укладає угоду з Росією. Зберігаючи нейтралітет, імперія дозволяла росіянам окупувати Боснію та Герцеговину. В квітні 1877 року султан відкинув новий проект реформ для балканських слов'ян, вироблений з ініціативи Росії. І вже в квітні 1877 року Росія оголосила війну Османській імперії. Армією Османської імперії чисельністю 90 тисяч осіб керував у нас Керим Надір Паша. А у Російській імперії на початок війни була 185-тисячне військо під командуванням князя Миколи Миколайовича Старшого, який зосереджується на лівому березі Дунаю, маючи головні сили в районі Зимниці. У червні 1877 року корпус перепливає через Дунай поблизу Галаца і Браїлова і незабаром зайняв північну Добруджу. У ніч на 15 червня 1877 року війська під командуванням генерала Драгомирова форсували Дунай в районі Зимниці, а потім тут переправились головні сили армії. Але їх виявилось недостатньо для рішучого наступу через Балканський хребет. У кінці червня, на початку липня 77 року передовий загін зайняв Тирново і перейшов Балкани через Хайникарський перевал. З липня по листопад погано підготовлені штурми Плеви російської армії закінчуються повною невдачею. 1-3 жовтня, в свою чергу, на Кавказі, тому що там теж триває війна, відбувається наступ Османської імперії, який був зупинений, і вона була розгромлена в битві при Алджарі. 6 листопада російські війська перейшли в наступ і в ніч на 7 листопада штурмом оволоділа Карсом, а потім вийшла до Ерзуруму. 27-28 грудня 1877 року війська Південного загону російської армії генерала Радецького і в битві при Шейново оточили і взяли в полон 30-тисячну армію Весель-Паші. А 3-5 січня 1878 року в битві під Філіппополем, тобто Плодвимом, були розбита армія Сулеймана Паші. І 8 січня російські війська зайняли Андріанополь. По суті, це була остання бойова сила, остання бойова дія цієї війни.
В результаті цієї війни 19 лютого за старим стилем, 3 березня за новим 1878 року було підписаний вигідний для Росії і Балканських держав Сан-Стефанський мирний договір 1878 року, умови якого були значно урізані на Берлінському конгресі 1878 року. Ця війна мала велике значення для визволення народів Балкан від османського ярма та завоювання ними незалежності. Сербія, Румунія та Чорногорія, які були раніше васалами Османської імперії, стали незалежними державами. Болгарія, яка була безправною провінцією, набула статус князівства, і хоча васального по відношенню до Туреччини, але фактично самостійного зі своїм урядом та військом. Австро-Угорщина, в свою чергу, отримала право на окупацію Боснії та Герцеговини. Росія повернула південну частину Бессарабії, втрачену після Кримської війни, і приєднала Карську область. І з цього моменту на Балканах складається дуже така непроста ситуація, яку ми називаємо, історики називають як порохова діжка Європи. Улітку 1912 року на території Албанії вибухнуло повстання. Його жорстоко придушили турецькі війська. Це прискорило оголошення війни Туреччині. Бойові дії почалися у жовтні 1912 року. Болгарська армія розгорнула успішний наступ у східній Фракії та в напрямку на Стамбул. Турецькі війська відійшли на заздалегідь підготовлені позиції Чаталжа за 40 кілометрів від Стамбулу. Сербська армія вступила до Скоп'є, найбільшого міста Македонії, та через Албанію вийшла до Адріатичного моря. Це занепокоїло Австро-Угорщину, яка зосередила свої війська на кордоні з Сербією. Греція захопила місто Салоніки, військо Чорногорії оточило фортецю Скадар, а у листопаді 1912 року Туреччина попросила перемир'я. Болгарський цар Фердинанд цю пропозицію відхилив. Болгарська армія почала штурм укріплень Чаталджа, але ненадовго. І невдало. Це змусило сторони сісти за стіл переговорів у Лондоні. У ній взяли участь представники великих держав, які фактично і вирішували балканське питання. Поки його обговорювали дипломати, в Туреччині у січні 1913 року стався державний переворот. Новий турецький уряд, підбурюваний Німеччиною та Австро-Угорщиною, ухвалив рішення про продовження війни. Але в березні 1913 року турецькі війська зазнали поразки. Болгари захопили фортецю Адріанополь. Туреччина знову запросила перемир'я, яке було укладено в квітні 1913 року, чим і закінчила Першу Балканську війну.
Під час переговорів розгорілася і гостра дискусія між Болгарією з одного боку і Сербією та Грецією з іншого. Приводом до цього стала проблема розподілу територій у Македонії. Справа дійшла до того, що болгарський цар Фердинанд дав згоду на ведення переговорів про створення Болгарсько-Турецького союзу. Нарешті, в травні 1913 року сторони підписали Лондонський мирний договір, за яким Туреччина поступалась своїми володіннями на захід від лінії Мідія, Енос і деякими островами в Егейському морі. Розподіл відвойованих територій мав відбутися пізніше. Но це не дало, по суті, миру на Балканському континенті, ну, Балканському півострові. Тому після укладення Лондонського мирного договору розбіжності між Болгарією, Сербією та Грецією набувають виняткової гостроти. Німеччина та Австро-Угорщина докладали значних зусиль, щоб посилити ці суперечки. Головною їх метою був розвал проросійського Балканського союзу. Зрештою, так і сталося. У травні 1913 року було укладено таємний сербсько-грецький союз, спрямований проти Болгарії. Сербія та Греція домовились між собою про поділ Македонії. У червні 1913 року болгарські війська напали на своїх колишніх союзників. Почалась Друга Балканська війна. Сербська армія зупинила болгар і перейшла в контрнаступ. Грецькі війська також вели успішні бойові дії в Егейській Македонії. Війну Болгарії оголосила і Чорногорія. Болгари були змушені відійти до старого кордону. Відтак на Болгарію напала Румунія, яка претендувала на Південну Добруджу, а також Туреччина, яка знову захопила Східну Фракію з Адріанополем. Болгарський уряд запросив миру, що був підписаний 10 серпня в Бухаресті. Згідно з його договором, західна і центральна частина Македонії відійшли до Сербії, південна Егейська частина до Греції, південна Добруджа до Румунії, а східна Фракія до Туреччини. В складі Болгарії залишалась частина Македонії. Унаслідок Балканських війн кардинально змінилось становище на Балканському півострові. Туреччина, позбувшись усіх своїх європейських володінь, втратила значення як європейська держава. Терени і населення Сербії та Чорногорії зросли майже вдвічі. Македонію переділили на три частини. З'явилась нова держава – Албанія, що позбавило Сербію можливості мати вихід до Адріатичного моря. Крім Туреччини, найбільше постраждала Болгарія. Це підштовхнуло її до союзу з Німеччиною. Тим часом Сербія потрапила в залежність від Антанти, що відразу загострило її відносини з Австро-Угорщиною. Отже, Балканські війни не вирішили нагальних проблем. Атмосфера ворожнечі та втрачених надій стала приводом до нових дипломатичних інтриг, що перетворило Балкани на пороховий погріб Європи, який вибухне в 1914 році.
Тобто ми з вами бачимо, що наприкінці 60-х років 19 століття криза Австрійської імперії призвела до її перетворення на дуалістичну монархію Австро-Угорщину. Специфічними рисами розвитку Австро-Угорщини були це відсутність заморських володінь, оскільки всі її землі були розташовані в центрі та на сході Європи, багатонаціональний характер державного устрою, що поєднував елементи централізованої і федеративної монархії, інтенсивний розвиток національної свідомості народів окраїн, що зумовив місцевий сепаратизм. Російсько-турецька війна 1877-1878 років сприяла здобуттю незалежності низці держав Балканського півострова. Проте національно-визвольна боротьба народів Балканського півострова проти османського панування не була завершена. Наприкінці 19 століття на Балканах зіткнулися інтереси провідних країн світу. Зрештою, Балкани на початку ХХ століття стали пороховим погребом Європи, які вибухнуть, як я і сказав, у 1914 році. Домашнє завдання ви зараз бачите на екрані, параграф 23 і завдання 1 або 2 мисли творчо на сторінці 196 і робота з контурною картою. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.